Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Нагадую важливе правило. Кожному з нас дозволено все, крім того, що прямо забороняється законом. Органам і посадовим особам держави дозволено лише те, що прямо передбачається законом. Сьогодні, як і обіцяла, продовжуємо говорити про ВЛК. І поговоримо про наказ свіженький, гарненький, здоровенький від 18 серпня 2023 року за номером 490, і він має назву «Про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в ЗСУ». Він доволі великий, цей наказ, ці зміни. Взагалі змін дуже багато. Фактично в нас буде оновлене положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Тому я зверну вашу увагу тільки на деякі моменти. А поки не забуваємо ставити вподобайки, підписуватися на мій канал та тиснути на дзвіночок. Отже, розпочнемо. В розділі першому положення законодавці визначили, що адміністративно-територіальні зони відповідальності штатних ВЛК за проведення військово-лікарських експертиз визначаються наказом Міністерства оборони України від 16 листопада 2016 року за номером 608. Це наказ взагалі має назву про затвердження адміністративно-територіальних зон відповідальності закладів охорони здоров'я ЗСУ за організацію медичного забезпечення. Тобто штатні ВЛК, відповідальні за проведення військово-лікарської експертизи, тепер чітко визначені відповідно до адміністративно-територіальних зон. Це, зокрема, дуже важливо. Ви запитаєте, чому? А тому, що для зміненої процедури оскарження висновків ВЛК та подання заяв до ВЛК дуже важливо знати, куди саме потрібно подавати документи, скарги або заяви. І про ці зміни щодо процедури оскарження ВЛК ми з вами поговоримо трішечки пізніше. Далі, нарешті, в зміненому положенні в нас буде вже визначено замість військові комісаріати слова ТЦК та СП, тобто військові комісаріати замінені терміном територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Відновлено перелік позаштатних постійно діючих ВЛК. Зараз у вас на екрані безпосередньо оновлений перелік. Тобто тепер до позаштатних постійно діючих ВЛК належать госпітальні ВЛК, гарнізонні ВЛК, ЛЛК, ВЛК десантно-штурмових військ, ВЛК ТЦК та СП, ВЛК розвідувального органу Міністерства оборони України, ВЛК Сил спеціальних операцій ЗСУ, ВЛК інших закладів охорони здоров'я комунальної або державної форми власності. Далі визначено в змінах, що перелік закладів охорони здоров'я військових частин, в яких організовуються позаштатні постійно діючі ВЛК, разом із списком голів та заступників ВЛК на наступний календарний рік затверджується щорічно до 25 грудня начальником ЦВЛК, тобто Центральної ВЛК. Тобто кожен рік буде затверджуватися список голів ВЛК та їх заступників, а також перелік закладів охорони здоров'я, в яких будуть організовуватися позаштатні постійно діючі ВЛК. Далі, також прописано новий пункт про ВЛК територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, зазначено, що ВЛК ТЦК та СП створюються у районному або міському ТЦК. Для керівництва і контролю за діяльності цих комісій створюється обласна Київська міська ВЛК. Звертаю увагу, що розділ перший положення доповнено новою главою. Це глава номер 3 «Порядок подання та розгляду звернень штатними ВЛК». На що тут треба звернути вам увагу? Звернення до ВЛК, порядок, строки розгляду звернень визначено, що регулюється законом України про звернення громадян, а також інструкцією про організацію розгляду звернень та проведення особистого прийому громадян у Міністерстві оборони України та Збройних силах України. Скарги до штатних ВЛК подаються в строки, визначені законом України про звернення громадян. Нагадаю, це в нас строк, який визначений протягом одного року з моменту прийняття рішення, але не пізніше одного місяця з часу ознайомлення з прийнятим рішенням. Тобто спілкування з ВЛК шляхом звернень офіційно вже тепер регулюється нормами закону України про звернення громадян. І пам'ятаємо, що якщо ви ознайомилися з рішенням ВЛК, то у вас є місяць для його оскарження. Далі. Скарги на постанови позаштатних ВЛК подаються до штатних ВЛК згідно з адміністративно-територіальними зонами. Скарги на постанови ВЛК районних міських ТЦК подаються за підпорядкованістю до ВЛК Київського міського ТЦК, обласних ТЦК. Рішення постанови, прийняті обласними Київським міським ТЦК, оскаржуються до штатних ВЛК. А рішення, прийняті за результатами розгляду звернень ВЛК регіону, можуть бути тоді оскаржені в ЦВЛК. У разі визнання штатної ВЛК заяви чи скарги щодо перегляду постанови ВЛК обґрунтованою, ВЛК штатної ВЛК переглядає оскаржувану постанову ВЛК або приймає рішення про направлення особи, тобто чоловіка або жінки, яка проходить ВЛК, на повторний контрольний медичний огляд. Тобто, якщо підсумувати, схема оскарження постанов ВЛК заплутується на зараз і подовжується за часом. Цікаво взагалі, якщо ми отак от будемо оскаржувати, як тепер нам диктує положення, чи встигнемо ми доходити в оскарженні до суду взагалі. Далі. Внесені зміни у норми медичного огляду призовників до призовників. Але про це я зупинятися на зараз не буду, тому якщо вам потрібно, передивіться самі ці зміни. Ми ж з вами розглянемо нові норми глави 3, а глава 3 в нас – це медичний огляд військовозобов'язаних у мирний час та під час мобілізації на особливий період. Отже, медичний огляд військовозобов'язаних проводиться за рішенням керівників ТЦК, ВЛК ТЦК на збірних пунктах районних ТЦК або у закладах охорони здоров'я. Повторний медичний огляд військовозобов'язаних проводиться один раз на 5 років ВЛК районних міських ТЦК. До речі, схожа норма у нас була і раніше. Далі, кожен військовозобов'язаний оглядається хірургом, терапевтом, офтальмологом, невропатологом, отоларингологом, дерматологом, а за медичними показаннями і іншими лікарями інших спеціальностей. Далі цікаво, зазначається, що військовозобов'язані, визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатним у воєнний час, повторно оглядаються ВЛК районних міських ТЦК за місцем перебування на військовому обліку після додаткового обстеження. Направляє на таке додаткове обстеження відповідний лікар-член ВЛК.
Отже, якщо чоловіка визнали обмежено придатним, його направляють на дообстеження і потім повторно на ВЛК. Також збільшено кількість аналізів, які повинні бути здійснені щодо військовозобов'язаного перед його оглядом. Звісно, добре, якщо ці аналізи не будуть за власний кошт військовозобов'язаного проводитися. Ще один нюанс. Військовозобов'язаний під час проведення медичного огляду зобов'язаний надати членам ВЛК медичну карту амбулаторного хворого за формою 025/О, виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень, якщо така інформація відсутня в електронній базі. Це дуже цікава норма. Чому вона цікава? От уявіть, чоловіка схватили і привезли до ТЦК, щоб він пройшов ВЛК. Ну, це ж у нас зараз дуже часто трапляється. А в нього немає карти амбулаторного хворого за формою номер 025/О. І немає повних даних в електронній системі. То що, цього чоловіка повинні відпустити, щоб він приніс цю картку? Хоча, звісно, що попередньо такому чоловікові буде виписана повістка. Далі, постанова ВЛК районних міських ТЦК про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації оформлюється довідкою ВЛК, яка дійсна протягом одного року з дня медичного огляду. Постанова ВЛК районних міських ТЦК про тимчасову непридатність або непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку підлягає обов'язковому затвердженню. Копія довідки видається особі, яка пройшла цей медичний огляд. Тобто, фактично, під час мобілізації раз на рік чоловіки повинні будуть проходити ВЛК і їм повинні будуть визначати ступінь придатності до військової служби. Також звертаю увагу, на тепер відстрочка від призову за станом здоров'я надається військовозобов'язаному на строк від 2 до 6 місяців, залежно від захворювання та прогнозованої тривалості лікування. Раніше це було тільки до 2 місяців. Щодо змін глави 20, це в нас постанови ВЛК.
То в змінах зазначено, що одночасно з постановою про обмежену придатність до військової служби ВЛК приймає постанову про придатність до військової служби за військовою спеціальністю. Тобто у висновку ВЛК повинно бути чітко вказано про придатність або непридатність військового за певною його військовою спеціальністю. Далі, у разі визнання ВЛК військовослужбовця обмежено придатним до військової служби та непридатним до військової служби за його спеціальністю, яку він має, командир військової частини перед переміщенням військовослужбовця на іншу посаду може направити його на медичний огляд для визначення придатності до військової служби за даною військовою спеціальністю. По суті, дана норма повинна була б захищати військовослужбовця у випадку визначення його обмежено придатним від переведення даного військовослужбовця командиром на посаду, на якій він не зможе виконувати свої обов'язки. Разом з тим звертаю увагу на те, що в даній нормі стоїть «може направити», тобто командир може направити, а може й не направити. Не стоїть зобов'язаний направити, а отже, переведення без ВЛК військовослужбовців на інші посади будуть продовжуватися. Тому рекомендую, чоловіки, військовослужбовці, при проходженні ВЛК вимагайте від комісії ВЛК чітко вказати, на яких посадах ви можете перебувати та служити, а на яких ви не можете служити. Тобто, щоб у командира була чітка інформація, та й перш за все у вас була чітка інформація, на які посади ви можете претендувати, а на які посади вам не бажано, на яких посадах вам не бажано бути. Також у новій редакції в нас викладено додаток номер 1 до положення – це розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби у військовому резерві з незначними змінами. До прикладу, військовозобов'язані, що мають залишкові зміни після вилікуваного туберкульозу різних локацій, це стаття 2г, тепер вже мають придатність до служби. Раніше вони визнавалися обмежено придатними до військової служби.
Поки це все. В наступному відео готую інформацію щодо перетворення обмежено придатного чоловіка в придатного чоловіка до військової служби. І буду розказувати, чому саме положення про ВЛК має в собі корупційну складову. Тому підписуйтесь на мій канал і обов'язково тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема щодо відстрочок по мобілізації, щодо оскарження відмов про отримання відстрочки, щодо перетину кордону і взагалі питання, пов'язані з сімейним правом, спадковим правом, електронну пошту залишаю в описі під дане відео. Будь ласка, пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!